Подія, яка шокувала Волинь. Ввечері сьомого липня у Луцьку на вулиці Ковальській чоловік кинув гранату. Внаслідок цього, на жаль, постраждали аж п'ятеро людей. Саме на цій вулиці поблизу будинку шістдесят три А й трапилася ця моторошна подія. Сергій, мешканець будинку, поблизу якого вибухнула граната, каже, у нього постраждали матір та син.
Вийшов, вони вже тут стоять всі. Мамку мою зачепило, там сина. Щось він перекрив дорогу іншій машині. Ну, син казав, що мамку мою в сторону забрав, бо він вилетів на тротуар, чуть не збив її. Ну, в общем, він не встиг забрати в сторону. От і полетіла граната. Ну, я так не точно знаю, але ж десь так. Там жінка з чоловіком постраждали, і мій син з мамою по ногам все пішло, зараз в лікарні.
Попередньо, як розповідають люди, стався конфлікт між водіями двох автівок, у одній з яких був, ймовірно.
Все, і зірвалося.
Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» в оперативно-диспетчерській службі Волинської обласної екстренки, постраждалих внаслідок детонування гранати доставили до лікарень.
Безпосередньо було звернення, було бригадами екстреної медичної допомоги обслужено п'ять осіб. З них троє доставлено в обласну лікарню, двоє в міську клінічну лікарню. Всі вони з осколковими пораненнями різної відповідної площини і різних кінцівок. І чоловіки були безпосередньо, і жінки.
На місці події працювали правоохоронці. Чоловіка, який кинув гранату, вдалося оперативно затримати. Ймовірно, саме тут, в приватному секторі, неподалік місця події, затримали винуватця трагедії. Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель Луцького району.
Інцидент трапився вчора на вулиці Ковальській у Луцьку. Під час конфлікту невідомий чоловік кинув на проїжджу частину гранату, яка здетонувала. І внаслідок вибуху постраждало п'ятеро людей, четверо з них у лікарні. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами.
Тож наразі вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри та обрання запобіжного заходу. За вчинене затриманому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Слідство триває.